Петро Олещук з нами на зв'язку, доктор політичних наук. Пане Петре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго дня. Доброго дня.
На вашу думку, яка перспектива станом на зараз щодо голосування? Чи знайдеться необхідна кількість голосів для ратифікації угоди про надра?
Я думаю, знайдеться, і відповідь достатньо проста, тому що, хоча, мабуть, серед опозиційних сил знайдуться депутати, які проголосують проти. Хоча я думаю, що насправді не так багато хто буде голосувати проти, швидше можуть бути ті, хто утрималися, і або, наприклад, не голосували взагалі по тих або інших причинах, як потім вони будуть пояснювати. Просто значна частина депутатів не захоче якимось чином виступати проти українсько-американських відносин. І для них, я думаю, це буде один із ключових факторів під час ухвалення ними того або іншого рішення.
Угу. А як думаєте, оця заява президента Зеленського стосовно скасування американських віз, вона повпливає на рішення народних депутатів щодо підтримувати угоду або ні?
Я думаю, що депутати так або інакше тримали таку перспективу в голові навіть без будь-яких заяв з боку будь-кого.
Угу. Пане Петре, ви зауважили, що депутати здебільшого ті, які не будуть підтримувати, вони будуть нажимати кнопку, яка дозволяє утриматися. На вашу думку, або за вашими прогнозами, з яких причин можуть бути такі голоси?
Відповідь проста, тобто опозиційні політичні сили, вони намагаються використовувати будь-який момент для того, щоб якимось чином здійснювати дії критику дії влади.
Угу.
Тобто тут основна мотивація – це приналежність до опозиційних політичних сил і те, яким чином ти плануєш будувати свою політичну кар'єру там в майбутньому, на яких засадах, на критиці, наприклад, чого.
Угу.
Тобто так само, що опозиційні сили можуть бути різні, мотивація у них може бути теж різна. Але я думаю, що тут мотивація в першу чергу буде саме політична.
Угу.
Але з іншого боку, пане Петре, от в нашому ефірі Ніна Южаніна навела кілька аргументів, чому не варто голосувати за цю угоду. І один із ключових аргументів, що двох примірників, двох документів, які складають технічні деталі, технічні умови, їх немає, їх ще ніхто не бачив.
Таких і не повинні бачити, тому що це не ті документи, які підписуються і ратифікуються парламентом. Якщо вони не передбачені для ратифікації парламентом і навіть не передбачені для складання якимись відповідними органами державної влади, то було б дивно, щоб їх ратифікували разом з тим документом, який підлягає ратифікації. З іншого боку, це означає, що вони повинні відповідати тому документу, який парламент буде ратифіковувати.
Пане Петре, тоді та я хочу. Угу.
Це так.
Але, ну, це різного роду документи, і, наприклад, документи господарюючих суб'єктів, вони ж до Верховної Ради не мають стосунку.
Пане Петре, гаразд, а з дипломатичної сторони ратифікація цієї угоди, вона посилить відносини між Сполученими Штатами та Україною, зокрема, от у контексті взаємин президентів?
Чи це не впливає?
Ну, очевидно, впливає, тому що президент Сполучених Штатів постійно про цю угоду говорив, м'яко кажучи, не раз, не два і не три, називаючи її в якості ключової умови подальшої співпраці із Україною. Більше того, ми знаємо декілька цікавих фактів, які не прямо є свідченням цього, але опосередковано можуть трактуватися як свідчення цього. Зокрема, після підписання цієї угоди було ухвалено рішення з боку Конгресу, точніше, було внесено в Конгрес Сполучених Штатів рішення щодо дозволу на експорт обладнання в Україну на понад 50 мільйонів доларів. Крім того, з'явилася інформація про, знову ж таки, ще один пакет, так само щодо підтримки українських літаків F-16, там, здається, на понад 300 мільйонів доларів. Його так само було внесено після цього. При цьому, знову ж таки, як ми знаємо із цієї угоди, в принципі, це все може зараховуватися як внесок Сполучених Штатів до відповідного фонду спільного з Україною. Тобто, ну, фактично, в даному випадку мова йде про постачання в кредит.
Мгм.
Звичайно, ми не можемо стверджувати, що подібні поставки вони будуть тривати і надалі, і ми не можемо визначити конкретні обсяги цих поставок згідно до цієї угоди. Ну, але принаймні просто ці два факти співпали. І, чесно кажучи, враховуючи попередні заяви Дональда Трампа, я сумніваюся, що вони співпали абсолютно випадково, тому що ще недавно президент Сполучених Штатів відкидав можливість постачання в Україну зброї навіть за гроші.
Пане Петре, дякуємо вам За вашу аналітику, за ваші прогнози.
Дякуємо.
Вже будемо спостерігати більш предметніше найближчими днями.
Дякую.
Петро Олещук, доктор політичних наук, був з нами. Говорили про ратифікацію угоди про надра, яку планують ратифікувати цього тижня у Верховній Раді.